Доброго ранку.
Добре.
Як спалося?
Снився океан. Мене занесло хто зна куди на надувному матрасі. Берега не видно і допомогти нікому.
Допомога завжди поруч, навіть не сумнівайся. Ти вчора казала, є розмова.
Вчора, мабуть, була, сьогодні вже не знаю.
А хоч про що?
Про особисте.
Чого ж, давай поговоримо. Закохалась когось. Я в твоєму віці.
Ма, зараз це виглядає інакше.
От халепа, блін. Ян, так що там в тебе? Розповідай.
Забудь, приїхали.
Добре, поклич татка, швиденько поснідаємо.
Він вже на роботу пішов.
От блін, Яна.
Я пробувалась на роль Яни. Сподіваюсь, я вам сподобалось. До зустрічі!